Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо торт «Сирна вишиванка». Наближаються новорічні свята, тож і наш тортик вбрався по-новорічному. Цей торт є багатокомпонентним, але не переживайте, він готується легко, просто повторюйте все за мною покроково. Тож не гаймо часу та приступаємо до приготування. Як ви бачите, інгредієнтів для торта «Сирна вишиванка» достатньо багато, що вони навіть не поміщаються в кадрі, але все готується легко, просто, з усім справимося, не переживайте. Отже, для першого тіста нам знадобиться триста п'ятдесят грам борошна, триста п'ятдесят грам маргарину. Він вже полежав у мене при кімнатній температурі і розм'якшений. Один стакан цукру, одна столова ложка сметани, одна столова ложка розпушувача, це пачка на десять грам. І для частини тіста нам знадобиться какао, одна столова ложка. Яйця. Три жовтки у нас іде в одне яйце, три білки, які лишаються, у нас ідуть до маку. Маку у нас, це вже друге тісто. Маку у нас два стакани. Я його розпарила, залила укропом, і він постояв дві години у мене. Зайву вологу злила через сито. Та один стакан цукру. Для третього тіста у нас кілограм кисломолочного сиру, півтора стакани цукру та п'ятдесят грам масла. Для крему будемо робити масляний крем. Для маленької баночки згущеного молока, яка на триста сімдесят грам, беремо триста грам вершкового масла і збиваємо з згущеним молоком. Так як у мене банка більша, я відважила чотириста п'ять грам масла. Лимон можете додавати, можете ні. Я полюбляю, щоб в кремі ще така була кислинка присутня, тому трошки будемо за смаком додавати е, лимонний сік. Так як у нас наближаються новорічні свята, то для оздоблення я придбала ось такі цукрові ще посипки та фігурки та кокосову стружку. Е, так, за бажанням можете прикрашати або з самого крему якісь квіточки, там листочки, якісь візерунки, або затерти шоколадом, або зробити шоколадну помадку, це вже на ваш смак. Приступаємо до приготування. Для початку ми замісимо ось цю, ось це тісто, саме перше, тому що частину тіста нам потрібно буде покласти в морозилку. Висипаємо все борошно у миску. Так, зроблю, щоб вам було більш видно. Беремо маргарин та розділяємо на ось такі шматочки і перетираємо з борошном.
Маргарин брала вершковий на сімдесят два відсотки жирності. Ну ось, перетерли маргарин в таку собі крихту. Е, наступним кроком зараз відділимо жовтки від білків. В це тісто йдуть лише жовтки. Так, жовтки я відразу в тісто буду класти, а білки у нас підуть в макове тісто. Решта три яйця у нас підуть до сиру. Так, білки відставляємо, замішуємо далі. Цукор, розпушувач та сметана. Ретельно вимішали тісто. І зараз його потрібно розділити на дві частини. Одна менша, друга більша. В меншу частину зараз будемо додавати какао. Ну, скажімо так, на умовно більшу і меншу частину зараз зробимо. Ось так, наприклад. В меншу частину додамо какао, але спочатку його пересіємо, бо какао дуже швидко грудкується, коли зберігається. Щоб воно краще перемішалося з тістом, потрібно його просіяти. Тісто з какао перемішали. Ось такий колобочок у нас вийшов. Вкладаємо в пакет та в морозильну камеру. Нам потрібно, щоб це тісто було трошки твердіше, бо воно буде натиратися на терці. А тим часом займемося іншими складовими нашого торту. Для наступного виду тіста перекрутимо цей сир через м'ясорубку. Сир перекручений, тут все просто. Висипаємо цукор, нагадаю, півтора стакани, п'ятдесят грам вершкового масла. Зараз спочатку тільки яйця виб'ю. І три яйця. Масло розм'якшене, воно вже довго стояло при кімнатній температурі, тому потреби його розтоплювати немає.
З цим тістом у нас все, залишилося ще зробити макове тісто. Для наступної начинки нам знадобиться мак, цукор і зіб'ємо білки. Мак для початку потрібно перетерти. Ось візьмемо таку ступочку. Перетираємо мак, поки він не так не, не побілішає. Я зараз так намагатимусь показати вам різницю між цим і цим маком. Як бачите, він став біліший. Оце означає, що зернята розтерлися. От. Ну і далі приступаємо до роботи. Ну, або якщо ви не, не маєте ступки, то що, ну, то хоча б на блендер зміліть. Не на блендер, а на кавомолку, ну що у вас таке є дрібніше. Цілими зернами не залишайте. Мак весь перетерла, білки вилила в ємність для блендера і зіб'ємо трошечки їх. Білки наші готові. Цукор не додавала при взбиванні. Ось вони такою пишною масою. Зараз це все з'єднаємо. Спочатку перемішаю мак з цукром, а тоді вже додамо білки. Так, настала черга білків. І так, акуратно їх вмішуємо до маку. Ну що ж, зараз залишається нам лише викласти у форми. Нам знадобиться дві форми, або почергово будете пекти наші коржі. Тож, приступаємо. Я взяла такі круглі форми діаметром двадцять шість сантиметрів. Всі наші тіста ділимо на два, тому що коржі будуть випікатися окремо і відразу вже в тому вигляді, як вони повинні бути. На низ кладемо біле тісто. Так, ну, візуально розділяємо на дві частини і намагаємося розподілити його по формі. Я зараз е, змочу руки холодною водою, і тісто не буде липнути до рук, буде краще розподілятися.
Е, пергамент я взяла е, силіконізований, і тісто у нас жирне, можна було би його і не змазувати більше олією, але решта інгредієнтів я переживаю, що можуть по боках пристати до форми, так як сир чи мак, тому форму трошечки додатково змазала ще олією. Наступний шар у нас із маку. Так само приблизно розділяємо на дві частини. Так. На мак даємо сир. Сир розмазується дуже легко, ну і сильно не душіть, щоб там у нас бульбашки білку все-таки зберіглися разом з маком. Але тут така консистенція, що воно дуже легко розмазується. Так, і половину цього тіста з какао через тертку отут розподіляємо. Ну, у нас не дуже застигло, як то кажуть, хотілося б і краще, ну, зараз постараємося натерти. Через тертку просто розподіляємо із-за того, що це тісто більш щільне, і по такій ніжній начинці, ну, не буде просто іншої змоги, як тут ще розподілити. Що я вам хочу сказати? <laughs> Друге тісто, ну, дуже слабенько заморозилося, ну, швидко ми справилися. Натерти ніяк неможливо, тому собі зазначте, якщо ви хочете, ну, от, дійсно, щоб натерти, то е, заздалегідь зробіть оце саме перше тісто. А загалом я от собі так вирішила вийти так з положення. Беру просто такими шматочками розподіляю тісто. Воно у нас ніде зверху не буде, верх зараз припечеться, розтечеться під дією температури. Просто оце робиться для того, що ми оце щільне тісто ми не зможемо розмазати по такому м'якенькому сиру. От, то просто, щоб якось так рівномір, більш рівномірно розподілити це коричневе тісто. Ставимо в духовку випікатися. Зараз таку саму е, другу форму я зроблю на сто вісімдесят градусів. Скільки було в духовій шафі, я вам скажу пізніше, ну, тому що все завжди печеться на око. А на моє око і на мою духовку, то я вам скажу пізніше, скільки часу воно було в духовці. А тим часом можна приготувати крем. Зараз у нас на вулиці холодно, можна десь виставити на балкон, на, на веранду після випікання, щоб воно швидко захолонуло і щоб за цей час у нас, у нас крем вже був готовий.
Коржі наші печуться. Відразу перепрошую, якщо такий буде фоновий шум, так в мене просто шумить духовка. Збиваємо крем. Хто має міксер, відмінно. У мене міксера немає, є такий собі старенький комбайн. Це теж добре. Масляний крем збивається дуже легко. Масло при кімнатній температурі у мене вже півдня лежить. Спочатку збиваємо масло, потім трошки додаємо згущене молоко. І з лимона я видушила лимонний сік. Першопочаткової кількості, от як йде в рецепті, триста грам масла і баночка згущеного молока маленька, це жестяна, вам повинно вистачити, адже у нас буде лише два шари крему між коржами і зверху і боки закрити. Ну, а я вже, як кажуть, роблю по-багатому. Скільки є згущеного молока, стільки відразу і використаю. Масло перемішалось і потрошки буду додавати згущене молоко. От, і додаю лимонний сік. І зараз навіть скуштую, можливо, я ще видушу. Я все-таки полюбляю, щоб він такий був не приторно солодкий, а відчувала ще така лимонна кислинка. Так, я ще додам лимонного соку. Все, наш крем готовий. Загалом лимонного соку у мене пішло як з пів лимона. От, якраз для мене це достатня кількість. Чекаємо лише, поки спечуться коржі, захолонуть і будемо намазувати. Наші коржі спеклися, пеклись вони одну годину. Ну, це в моїй духовці, ви дивіться по своїй, щоб були коржі готові. Пеклись два одночасно на різних рівнях, тому у мене один трошечки знизу більш підпечений, другий трошечки менше. Але загалом суттєво вони не відрізняються. Під час випікання тісто піднімається, і от ви виймаєте такі, можна сказати, пампушки. Але потім при схолоданні сир назад от зменшується, мак так само сідає, тому вони стають отакими тоншими. Е, потрібно витримати повне охолодження, бо ви їх просто не зрушите з місця, ці коржі. Бо там, де сир, то воно таке, ну, живий такий е, шар. І так, як ви бачите, я їх з форм поперевертала на тарілки. От, зняла пергаментний папір. Тепер наше завдання перекласти його на тарілку і прикрасити. Дивіться, сам корж я отак зараз візьму, прикрию папером. Ну, зазвичай ми повинні отут на самій сервірувальній таці так робити. Але так як корж живий, я його вручну просто не перекладу. От, тому Викладу тут папір, аналогічно переверну тацю і разом з нею буду піднімати корж. Так, зараз я тут відцентрую. О! Отака у нас штукенція вийшла. Все, папером затулили і не боїмося, що наша таця вимажеться кремом і нашою посипочкою. Отже, крем розділяємо, ну, умовно, як на дві третіх частини. Адже зверху нам потрібно буде покрити верх і ще бока змазати. Я думаю, так. Лопаткою так вирівняти не вдасться, тому візьмемо на допомогу ніж. Зверніть увагу, якою стороною я поклала корж. Ми їх з'єднуємо, скажімо так, верхами. Тобто тут у мене зараз останнє тісто з какао. І зараз я перекладу, просто так пересуну, також там буде під низом тісто з какао. Бачите, хоче на ходу розвалитися, бо нерівно ліг. Ми це не дамо зробити. О. Зараз все склеїмо. Так, не забуваємо і про боки змазати, все-все-все ретельненько. Трошки починає за кремом і мак тягнутися, то нічого, все зверху, все прикриємо. Так, все вирівнюємо ножем. Я вже скрізь так все промазала, тільки ще вирівняти. Ну, цей торт, як ви вже зрозуміли, це просто для ласунів вже більш солодшого і смачнішого, <laughs> мабуть, і не знайдеш. Ну що ж, а зараз будемо робити сніг. Майже те саме, що в нас зараз робиться за вікном. Чорна земля і ледь-ледь прикрита снігом. Ну, а загалом, найчастіше я прикрашаю його просто шоколадом. Це зараз просто новорічна тематика така більше. От, то хочеться зробити імітацію снігу.
Ну і за боки не забуваємо. Ну що ж, снігу трошки зробили. І саме найлегший спосіб це прикрасити цукровою посипкою. Додамо трошки настрою нашому тортику. Такий, на перший погляд, простенький декор. <laughs> З ним справиться будь-яка господиня, але погодьтесь, це додає якогось такого настрою, святковості нашому смачному тортику. Все, знімаємо наші захисні обладунки. Ну, ось так наш тортик виглядає. Відправляємо його на ніч в холодильник, щоб він просочився, настоявся, і завтра будемо куштувати. Наш тортик провів у холодильнику цілу добу, і мені вже просто кортить його скуштувати. Ох, давайте побачимо, що у нас з вами разом вийшло. Та-да-да-дам! Момент істини. Ну що ж у нас могло вийти? Тільки саме смачне. Адже ми в нього вклали не лише смачні продукти, а свою любов і душу. Давайте скуштуємо. Я навіть не знаю, які епітети підібрати під те, щоб вам описати смак цього торту. Справжні ласуни знайдуть в ньому все. І вершкову ніжність сиру, і такий солод і гірчинку маку, і солод згущеного молока. І, ну, ну от просто, вам просто не описати. Тож я вам просто раджу приготувати його на свята. Так, трошечки потрібно погратися. Зате результат буде просто неймовірний. Натхнення вам на приготування. Радуйте своїх рідних, своїх гостей. Та чекаю вас в наступних відео. До побачення!